Попри заборону, у суботу у Петриківці відбувся традиційний фестиваль народного мистецтва "Петриківський дивоцвіт". Офіційно скасований захід майстри провели власними силами. Петриківці переконані, обласна влада в особі голови обласної ради Євгена Удода зробила все можливе, аби фестиваль не відбувся.
У суботу на центральній алеї Петриківки ярмаркували і проводили безкоштовні майстер-класи. Народні майстри зафіксували новий рекорд – найбільший рогач, розписаний петриківським розписом. Відкрили алею закоханих у селищному парку, а художники під егідою Асоціації майстрів народного мистецтва України дали старт проекту «Петриківський рушник».
Тепер ягоди, квіти вишиті трансформуються в намальовані пальцем ягоди, калинку та інші елементи з птахами, з іншими петриківськими елементами.
За заявою Дніпропетровської обласної ради, захід начебто відтермінували через ймовірну загрозу безпеці людей. Самі ж петриківці переконані, обласна влада вирішила відмінити фестиваль після того, як народні умільці відмовилися зробити його передвиборчим майданчиком Євгена Удода та Олександра Вілкула.
Руководство областного совета хотело данный фестиваль использовать в своих политических целях. Этот фестиваль находится вне политики, и никакая политическая сила не вправе его использовать. И когда это была озвучена наша позиция перед облсоветом, соответственно, была вот такая реакция. Они поступили очень подло, они отменили его практически в самый последний момент.
Громада, відверто кажучи, в шокі. Це ганьба, це те, що треба терміново виправляти. Політиканство, амбіції особисті, непотрібний піар в цьому святі потрібно прибрати. І хай народ отримає задоволення від того, що одні творять, другі милуються цим.
Можливо, невдалий час для піару, і вони це відміняють. Ну, це всі відомо, хто піариться на цьому петриківському мистецтві, це Вілкул і Удод. Будь ласка, приїдьте, попіартеся своїми колекціями петриківського розпису. Може, це початок очищення від чиновників цих фестивалів. Мистецтво і політика – це дуже різні речі, і не треба мішати. Мистецтво вічне, а вони тимчасові.